Спеціально показую для тих, хто не вірить. Пічка не горить. Перестала горіти вчора в п'ятій годині вечора. Зараз восьма п'ятдесят ранку наступного дня. Міряємо температуру. Що ж у нас відбувається навколо? Так, треба вимкнути освітлення, щоб було добре видно. Бачите? Тут дев'ятнадцять градусів. Оп, оп. Бачите? Все ще тепле. двадцять чотири. двадцять чотири. двадцять чотири. А як тільки сюди на стінку переведете, бачите, яка температура? Наскільки відрізняється? Тут нижче, тому тут товщина більша, розумієте, якби, ніж тут. Он, двадцять чотири, двадцять чотири. І вона продовжує віддавати тепло. Ну, звичайно, що не в такому режимі, але ж скільки годин пройшло? Пройшло п'ятнадцять годин після того, як щось горіло.